Традиція стежинок влаштовувати українським художникам виставки почалася в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в городищі Філадельфії за ініціативою Софійки Геврик, щоб придбати фонди для дисидентів-шістдесятників в Україні. З того часу городища Філадельфія, Чикаго, Нью-Йорк, Вашингтон, Пасейк влаштували понад шістдесят виставок таким відомим митцям, як Грищенко, Гуцалюк, Еко, Холодний, Капшученко, Гніздовський, Мазурик, Колесар, Коломієць, Сорока, Неділко та багато інших. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році відбулася виставка сучасної графіки в Україні в літературно-мистецькому клубі в Нью-Йорку та появилася друком серія листівок Алли Горської, Опанаса Заливахи, Леопольда Левицького, Івана Остафійчука, Богдана Сороки та Григорія Якутовича. Табір розвідувачок на оселі Беркут тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Рада у Вашингтоні вісімдесят першого року. На ювілейній зустрічі в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році стежі зорганізували триденний мандрівник Михайлом Горбачовим, курені перші стежі і верховинки зорганізували акцію в обороні людських прав дисидентів в Україні. Вислано листи до президента, сенаторів та конгресменів, а десятого листопада в найбільш почетному щоденнику New York Times появилося платне оголошення в обороні політичних в'язнів України. Рада в Гантері тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Мала рада в Буффало. Чотири генерації стежівських мам. Сяня Волчук – мама Наталки Соневицької, Наталка – мама Тані Смик Назаревич, Таня – мама Христі Назаревич Сілецької. Церемоніал прийняття кандидаток до куреня.
Стежинки на Ю Ем Пе Зет на Вовчій тропі в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Сорокова племінна рада на Союзівці в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Віденський баль в Нью-Йорку. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році з ініціативи і почину Нелі Сохан відбувся перший табір дошкілля, табір пташат на Союзівці, який цього року святкував своє двадцятиліття. Впродовж цих років Неля була його організатором. Подібні табори пташат стежинки переводять дорівочно на оселі Беркут і на Зеленому Ярі, а в дво... ще перед проголошенням незалежності Україні стежі спільно з пластунами з України зорганізували перші мандрівні стежки культури в Україні. Головна ціль цих таборів була співпраця з пластом в Україні і відвідини шедеврів української культури і мистецтва. Такі табори відбулися в дев'ятдесят першому, третьому, п'ятому, дев'ятому і в дві тисячі першому році, а в дві тисячі четвертому році переведення таборів Ес Ка перебрали стежинки з України. В Києві на Байковім кладовищі на могилах дисидентів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році стежки культури взяли участь в Ю Ем Пе Зет у Львові. Рада в дев'яносто другому році.